Так, виїхав із того дикаря. Їду я по штаті Мен. Як бачите, навколо прекрасний ліс. Погода сьогодні теж якась не дуже така хороша. А так от. Так от, хочу вернутися опять же до народу, який, ну, зараз, скажімо, відкрив візи і не збирається, не планує їхати <laughs> в Канаду. Тобто, ну, <laughs> ну що я можу сказати? Я навіть не знаю. На то, ну, на, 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 на це все, знаєте, можна, ну, можна там казати, що хтось неправильно робить, але з другої сторони, ну, в кожного своє право. Тобто тут же ж теж в нас, ой, хто раніше став, того і тапочки, розумієте, ситуація така. Але, тим не менше, я вам точно хочу сказати, що, ну, не треба Канаду порівнювати з Європою. Ви не зможете так робити, як в Європі. Тобто тут, ну, тут все дуже просто. В Європі ще простіше, а тут теж просто. Тут, якщо ти приїжджаєш, ти попросив, ну, по-перше, ви все просите, розумієте, вам, вам Канада нічого не нав"язує. Ви ж коли заповняєте анкети всі там, ви ж просите про цю робочий дозвіл на роботу, ви просите про це, про п'яте, про десяте, про допомогу, ви все просите. Тобто, в принципі, вам ж ніхто не нав"язує це. Тому, якщо ви розраховуєте, що от ви там будете собі там приїхали, поїхали, ну, скоріше всього, такого не буде, тому що я вам скажу все дуже просто. Навіть з тою медициною карточку ви будете получати рівно на рік. На рахунок навіть безкоштовної медицини. Тобто кожного року вам просто прийдеться і просто поновляти цю карточку. Тому майте це на увазі. Розумієте, не так воно є просто, і не так все легко. Щоб так. Тобто просто буде відслідковуватися ваше перебуття, як ви перебуваєте. Дуже просто в кінці прийде податковий звіт, який ви напишете, і в принципі всі будуть бачити, чим ви займалися той цілий рік е- в тій самій Канаді. Тому майте це на увазі, хто собі там планує якось. Ну, я взагалі не бачу сенсу сюди летіти, якщо ви, ну, не плануєте е- якби тут лишатися. Тому що дійсно воно по, по, по грошах воно досить виходить дуже круто. Ну, але можете хіба туристично прилетіти. Ну, якщо у вас є лишні кошти, то теж можна прилетіти туристично. Так у нас виходить та вся ситуація. Тяжка справа, тяжко, то все, знаєте, <laughs> От, не знаю, чому воно так виходить. Люди якось до того всього, бачите, так відносяться. Як, ну, як відносяться, так відносяться. Що там, що там говорити? Що там можна говорити? Що там можна говорити? Ой. Ну, не знаю, я дивлюся, там мені попадається якісь там, скажімо, хто зараз поприлітав недавно. Вони виставляють там, як вони живуть, як вони адаптовуються. В принципі, я так передивляюсь, дивлюся, ну, скільки людей, стільки різних історій. Адже можна до себе прикладати, коли ви прилетіли один чи одна. Це одна справа. Коли у вас одна дитина, це друга справа. Коли у вас три, троє, четверо дітей, ви з чоловіком, це інакша справа. Тобто тут так опять же все індивідуально виходить. Ну, але, але все одно, ну, не знаю, не знаю. Поживемо, побачимо. Опять же ж, вертаючись до автомобіля, я буду казати, Канада це не є, ну тобто це навіть не Європа. Тут нема такого автосполучення класного, як в Європі. Тут всі їздять своїм транспортом, тому <laughs> хто не вчився, я вам рекомендую вже йти вчитися <laughs> здавати на права, тому що вам прийдеться, ну або вибирати, вас туди не буде виходу, ви змушені будете шукати тільки там, де є нормальна розв'язка. Тобто у вас, якщо навіть десь буде робота вам получатися в місці, де би ви хотіли поселитися, а у вас не буде автомобіля і прав, для вас це буде, опять же, проблематичною ситуацією. І це є факт, повірте, реально це є факт. Якось так вони, ну не знаю, чому в них так от взагалі от з тим громадським транспортом, якось вона тут не, не є він тут розвинутий надзвичайно. Нема того всього, ну, що тут нормально, бобік такий, да? Боб, бобко такий їздити. Всі катаються, відпочивають. Ми теж відпочиваємо, катаємося, як бачите, відпочиваємо, просто капець. Їду і відпочиваю. А що взагалі зробити? Коротше, не знаю, чи погода, чи що там, там тиск впав, що там без поняття. Працювати не хочеться, такий настрій якийсь, взагалі не, не до праці, якась погода така пасмурна. Ще як подивлюся, скільки мені їхати сьогодні цілий день, ой, взагалі, слухайте, ще вісім годин за рулем сидіти, як то і радість зразу пропадає. Нема нічого цікавого. Взагалі. А. Отак у нас все відбувається. Вчора. Я сьогодні теж, верніше, тут вчора, то сьогодні, а позавзранку.
Була жара така, не знаю, воно жарило, просто невиносимо було. І тут моментально так фух, і погода помінялася. Було двадцять, двадцять дев'ять, тридцять і сьогодні дев'ятнадцять. Курча, не знаю, чи то шапку на себе тягнути, чи то плавки вдівати. Без поняття, що там мені за повідомлення прийшли, зараз послухаємо. Слухаємо. Уважно.
Message two of forty-eight. Received today at ten fifteen A M Good morning. Just another reminder to run your reefer on continuous. Thanks.
Ну, ясно, коротше. Тут нам сказали, щоб рефи працювали, ну, і в рефі ж два положення, якщо, ну, для хто не знає. Він може постійно тримати температуру, а може бути змінний. Тобто він наганяє до певної температури, вирубається, там пару градусів йому опускається, він опять запускається, опять. Ну, нам сказали, що, будь ласка, тримайте цілий час на постійному. Наступний.
Message two of forty-eight. Received. Message one of forty-eight. Received today at ten fifteen A M Note updating dispatch and breakdown coverage. In order to better serve our drivers and customers, we have added staff members and made changes to our dispatch and breakdown on call. Please note the below accidents incidents. Call Eric immediately nine zero two, two one three, five three three four.
Коротше, нічого цікавого. Тут в випадку, коли ви там маєте якісь проблеми чи ще щось, у вас accident, то дзвоніть там тому, а там дзвоніть тому, а там дзвоніть тому. Коротше, нічого цікавого. <laughs> Вот так. Все дуже просто. Ну, бачите, тут у нас в Європі не було е, на транзіксах, хто працював з транзіксами, то він знає. Е, в Європі не було такої, я не пам'ятаю, чи була функція прослухувати повідомлення. А тут от воно не дає тобі читати, тобто сам блокується, ти можеш тільки його прослухати, це логбук. Тобто функція поставлена тільки коли ти ну, зупиняєшся, ти можеш його повністю використовувати. А так тільки якби в такому обмеженому там він працює режимі, тільки прослуховування, і можеш подивитися, скільки тобі часу їзди лишилося. Ну і годинник, звичайний, от і все. От так, от так. Знаєте, слава Богу, звірини немає. Знаєте, ночами деколи приходиться вже їхати по ночі, ну, не вискакують на дорогу. Це, це, як то кажуть, не може не радувати, тому що теж, ой, лізуть на дорогу по повній програмі. <coughs> Особливо під ранок, коли от починаєш роботу їхати, ще так мряка чи ще якась теж вилазять повним ходом. Ну, зараз якось, слава Богу, нема того всього.
Отак. Ладно, будемо їхати, нічого сьогодні такого ще в мене надзвичайно не сталося, крім того, що от я сказав. Хе, навіть не сказав, а так просто. І про що. Ну, можу, ну, можна якби порозсуждати на рахунок от Європи, як я в Європі працював, і порівняти от тут, якби ті всі робочі моменти. Ну, я зараз, само собою, не знаю, як воно в Європі відбувається, мені тяжко порівнювати. Раніше, ну, тих грошей, що я заробляв, ну, та небагато було, я би не сказав, що це прям такий аж куш був, ну, само собою, більше, чим, чим будь-де, але, але теж це не були там супер великі гроші. Не знаю, як там зараз в Європі оплачують, чи платять щось, чи не платять, як взагалі, ну, достатньо, недостатньо, тому що, в принципі, та, <laughs> ціни всюди ростуть. Я так розумію, в Європі теж ціни підска-, <laughs> підскочать. Я так дивлюся по своїй колишній компанії, ну, я щось не бачу, що там прям... Ну, є люди, які працюють ще досі там, ну, але не знаю, не знаю. Які ще, ну, які от починали ще, коли я починав, тобто вони вже там нормально, вони вже так практично під десять років вже дехто працює. Тому не знаю. Ну, та опять же, знаєте, в кожного своє, привикаєш до свого болота і так вже і міняти нічого не хочеться. Вроді би можна було піти десь на більші гроші, але й <laughs> більше грошей теж. Змінюєш, опять поки там займеш своє, як то кажуть, е, ну, себе покажеш, займеш своє місце в компанії. І весь процес дуже довгий і нецікавий, тому і люди... Ну, то, що Європа маленька, в плані такому, що їздити, ну, я не знаю, ви знаєте, я думаю, що то все залежить в Європі, власне, від ліній, від, від тих всіх нюансів. Як от ми працювали, тобто були такі лінії, що я взагалі від них балдел, а були такі лінії, що я їх суто ненавидів. Тобто, опять же, ну, я точно вам буду казати, що я не буду, а, що, ну, тобто, що в Європі мені було е, на роботі погано. Тобто я не буду говорити про це, розумієте, що там була в Європі була якась надзвичайно погана робота, а тут робота, ну, прям така, що, чуть ли, знаєте, в Європі була своя робота, тут є своя робота. В Європі була одна специфіка роботи, тут є своя специфіка роботи. Нічого я в тому поганого не бачу. Тобто, просто, да, від компанії залежить багато. На якій ви компанії працюєте, яке до вас ставлення на компанії, які ви техніку маєте, як обслуговується та техніка в компанії, це так само має значення. Це так здається, що ай, та ну там, раді Бога, головне, щоб їхало, а там якось розберуться. Ну, повірте, якщо, не знаю, ну от я там дивився, що навіть от останні такі речі, що навіть в Європі, що там хлопці ламалися, що їм просто вже ніхто не платив за те, що вони були поломані. В тій ситуації Я вже зрозумів, що тобто, то вже навіть не, ну, не, те, не цей час, розумієте, якби, як колись було. А колись було все набагато легше і простіше. Тобто я там був, я пам'ятаю добре, я був у Франції, там а, поламався в одному містечку, я там неділю прожив, ну просто просидів, там, проходив, прогуляв. І мені кожен день оплачувався так, як нормальний робочий день. І тепер, а тепер я бачу, що хлопці зупиняються, і їм вже ніхто так не платить, в них вже немає оцього всього такого класу, супер. О, дивіться, як я вчасно проскочив. Ви дивіться, позбирали, бачите, от, от машини стоять на інспекцію. Я як дивлюся, дивіться, раз, два, три, от все, бачите, позбирали, зараз будуть перевіряти. Все, полізли дивитися. Вбік, вперед, взад. Ой, як, слава Богу, я проскочив. Ну, це, <laughs> знаєте, як то кажуть, е, от мені там було впадло їхати, я там зупинився, то в носі ковирявся, поїв, там трохи полежав на ліжку, ще щось там, коротше, не хотів дуже так, що їхати мені не хотілося. І цей. А, оце не відрізняється, до речі, от бачите, от Європа від, е, тут, від тоїшньої роботи, розумієте, тут все-таки ти сам собі, ну, та, я, я розумію, що, що хтось каже, ну, ти ж ні черта не заробив. Я з вами цілковито згодний, я не, я ні копійки не зробив, коли я нічого не робив, але тим не менше, я е, так само і не напрягався, розумієте? От я би зараз поїхав, може, от власне в цей час би, часовий пояс би в'їхав туди, і зараз би теж там стояв би, загубив кучу часу, опять би поки мене провірили, би зараз лазили, би доковирювалися, а як ще раз говорю, ну, була би якби причина, а доковирятися буде завжди до чого, розумієте? Було би що до чого доковирюватися. Тому, тому я за то і говорю. Так от, вертаючись до нашої цієї всієї роботи, Європа, європейський континент, американський континент, ну я там, ну, не побоюся цього слова. Ну, хоча я там не їжджу, там десь на Мексику чи ще щось, та і слава Богу, я туди і не, ну, і не хочу їхати, і не планую ніколи їхати. Не бачу сенсу туди аж так далеко їхати. Е, цей. Ну, от в тій ситуації, от виходить, як я казав, раніше я от стояв, носі ковирявся, мені гроші платили. Зараз я так розумію, що хлопці вже е, щось сталося, вже їм обрізають, починають вже не повний платити, починають там по половинці платити. Ну, нічого, якби теж не ведеться, то все до доброго. Зарплати, я теж думаю, не сильно міняються, як на мене. Мені здається, що от взагалі вони практично не міняються. Ну, може, десь чуть-чуть вони підросли, чуть-чуть. Е, в більшості випадків, коли Багато хто там розказує про великі зарплати. Ну, я скажу так, я знаю, великі зарплати — це відносно чого. Ти коли рахуєш, е, е, ну, людина, коли рахує велику зарплату, вона не враховує те, що вона з'їжджає додому, вона якийсь певний період проводить вдома, вона просто так якби зруб, що вона собі бере. От коли вона в рейсі, там, наприклад, три, чотири, п'ять місяців, от вона таки кожен місяць заробляє таку суму. Ну, в принципі, я погоджуюся. Що да, коли ти в рейсах сидиш, без, не з'їжджаєш, ти можеш якусь таку суму заробляти. Но як тільки ти з'їжджаєш додому, ти вже тих грошей не заробляєш, тому, відповідно, коли ми цю суму розіб'ємо на рік, ну, в тебе не вийде така, е, як дуже гарна сума. Тому про великі зарплати європейські, так теж, знаєте, я відношусь до того більш <laughs> не то, що скептично, а більш так тверезо на то дивлюсь, тому що сам не один рік там пропрацював і розумію, як воно все формується, там ця робота і ця зарплата. Багато е, ну, тих нововведень, які проводяться в Євросоюзі, я їх не підтримую, тому що вони, в принципі, не полегшують життя нам, як водіям, а скоріше нас роблять більш такими, ну, я не знаю, залежними, чи як сказати, тому що я ще раз говорю, коли вони ввели цей закон навіть про ті готелі так само, всі фірми плювали на то, ніхто в більшості не виконував ці нюанси, тебе ловили, тобі мозком пасували, хоча ти Богу душу не винний, розумієте, це не є твоя справа, собі там вишукувати готелі чи ще щось робити, для цього є компанія, яка повинна тим займатися, ну а компанія, вона плювала на то все з великої гори. Ну, слава Богу, що тут на американському континенті, континенті з тим, ну, такої заморочки немає, тому що це би теж було мало. Ну, по-друге, тут, тут цікаво зроблено. От бачите, тут система така, е, як вам сказати, от в Європі там є ті обов'язкові там години, які ти кожної неділі, типу вони там чи двадцять п'ять, чи сорок п'ять, двадцять чотири, чи сорок п'ять стояти. Е, це все, ну, не знаю, до чого воно, ті закази їзди. Ну, для, для людей, які працюють по днях, це само собою добре, тому що <laughs> ти відпочиваєш. А якщо це робота, як у мене, що мені від колеса платять, так ви що, то для мене це все, ну, можна вмерти. Ну, не знаю. Та тим не менше, раді Бога. Е, кожному, знаєте, кожному своє. Комусь так подобається, комусь так подобається. Не будемо, не секрет, що багато хто тих вихідних чекає як манни з неба, тому що за цілу неділю так тобою заорають, виворують, що ти вже нічого не хочеш, там тільки чекаєш, коли би хоч полежати, хоч відпочити. Ну, всіх своє. Так само, тобто я це все розумію прекрасно, сам працював, ну, але тим не менше.
Отак воно виглядає. В принципі, все, що я можу вам сказати. Не знаю. Коротше, є, є свої плюси і там, є свої мінуси і там. Є свої плюси тут, а так само і мінуси. Щось конкретне, я тут ні про що не говорю, я просто так в загальному, це мої розсуди. Вони не є ніяким там інформаційною бомбою, що ви там щось почуєте. Я просто тут, як я, як я це бачив, як там бачив, як тут бачив. От і, от і все. Побачив. Ще раз говорю, коли я по Європі їздив, думав, що в Європі дуже багато контролів, що багато контролюють, як тебе, то повірте, в Європі взагалі практично нема контролів. А тут, а тут взагалі, тут, ну, я не знаю, ви просто, ну, <laughs> я вам переказати не можу. Тут кожних там двісті п'ятдесят сто п'ятдесят кілометрів, тут вагова. Кожних там яких-то триста-чотириста кілометрів, тут inspection, ще щось, ще щось. І притом такі inspection и стаціонарні, що йой-йой-йой, розумієте, з таким, ну, що вони там можуть тих траків стільки напхати і інспектувати, що, ну, навіть я навіть не знаю, тобто порівняно там з Європою, Європа взагалі там дитячий садок. Що ви там? Ну там Австрію трохи переїжджав, там в Австрії трохи мозком пасували. Ну, Німеччина там їздили ті, там баги, там на тому всьому побудовані, там гасають. А Франції, ну я не знаю, я коли працював у Франції, вони мені рідко попадалися. То саме головне, що коли я на націоналки з'їжджав, туди вони там, так звані, як по-польськи льондувки, на льондувки, які з'їжджав на національні, туди і мене там і вихапували. Е, на тих контроль, на цей там ще щось, ще щось. Але це теж то таке, знаєте, як в тебе немає якихось... Ні, я розумію, що є компанії там, де, ну, я от там зустрічався з людьми з Гіртеки чи ще звідкись, там вони, ну, їх реально, в них там такі на карточках там порушення, капець, у них там переробіток страшний, тобто там такий жестяк реальний, ну, я розумію, що йому там попасти на контроль, тобто радості мало. А в мене так на фірмі все рівненько було, що, ну, <laughs> треба було дуже постаратися, щоб ну, нарушати, розумієте, а я вже не перший рік там катався, я нюхом знав, де мені вже треба зупинитися, я знав, які парковки доступні в якій годині, в які ні. Тобто, ну, не бачу ніякої проблеми. Я ще раз говорю, в Європі так само все залежить від ліній, куди, на яких ви лініях працюєте. Ну, реально це, це дуже велике значення. Я просто знаю, що я коли через Німеччину їздив, Німеччина мені ніколи не подобалася. Тобто я от серйозно вам клянуся, через німці їздити, це було для мене цілий час. Тобто я любив через Німеччину тільки транзитом проскакувати, я вибирав такий самий оптимальний шлях, щоб саме менше, тобто вплоть до того, щоб взагалі в Німеччині на парковці паузу не крутити.
Я туди залітав, пролітав то Німеччину, вискакував десь там Франції і все, і до побачення. І мене там не було. Ну, якщо я їхав на Францію. У нас бували такі рейси, що ми не їхали через тунелі, а їхали через Австрію, там спускалися вниз і туди на Німеччину виїжджали, потім там попід а, цей, цей е, швейцарський кордон, ну, там під е, це озеро чи що там, під озеро, і туди виїжджав вже туди на Францію вискакував. А це мені подобалося. Там все було теж. Я там, ну, тобто я знав ту дорогу як своїх п'ять копійок, без проблем. Я виїжджав, я знав, де зупинюся, я знав, де буду стояти, де буду паузу крутити, тому що в мене, в принципі, з тим ніколи не виникало там проблем. На Іспанію мені так само рейси подобалися. Тоже на Іспанію класно було їздити. З Італії на Іспанію взагалі бомба. Ой, ви знаєте, я колись був, <laughs> запхався. У мене така була загрузка в Італії. Я завантажився був барним обладнанням. І мене відправили в Барселону відвезти це барне обладнання. Ви не повірите, це був центр Барселони. Як зараз пам'ятаю, я туди фурою запхався. І що мене було здивувало, що наскільки в Барселоні класно і розумно було зроблено, в них односторонній рух і вулиці надзвичайно широкі. Реально широкі вулиці. Тобто я там фурою маневрував без всяких проблем. І я, оце моє розвантаження, щоб ви розуміли, воно було прямо в центрі міста, цей бар, куди я привіз це барне обладнання. Я його туди приволочив, зупинився. Так мало того, я став був вже, ну, типу, як був перший ряд машин, е, я став другий ряд машин, якби, <laughs> ну, припаркувався. І все одно, тобто, нормально, без всяких, без всяких проблем люди мене об'їжджали, взагалі, ну так, ну, реально було круто. Тобто я розумів, що наскільки широкі дороги, наскільки, ну, мені взагалі подобалася Іспанія, я вам серйозно говорю, для мене чомусь до Іспанії в мене така а, надзвичайно велика, ну, не знаю, слабість, тому що в мене колись був, я вже, може, розказував, у мене колись був досвід, я працював е, в іспанській компанії, де дуже до мене, ну, в Україні, але це була іспанська компанія, де до мене дуже було гарне відношення зі сторони, власне, іспанських керівників, де я працював, де мені давали так само можливість заробити гроші, тому в мене, можливо, тому в мене така дуже прям, як то сказати, таке, не знаю, якесь таке відчуття такого щось хорошого, що Іспанія це щось таке, нічого, нормальне, класне. Ну і в принципі, але в принципі воно так і є. Там, якщо брати за Іспанію, в Іспанії досить хороші ціни на багато що, тобто ціна, ну, ціна на продукти. Я там заїжджав, тому що я в Іспанії з різних сторін заїжджав. Я заїжджав і тут знизу заїжджав з Франції в Іспанію, тобто зразу біля Марселя, от якщо ми їдемо там біля Марселя, і туди пішли, по прямій виїжджав. І заїжджав аж там біля океану, я аж так само там виїжджав був. І з тамтої сторони теж заїжджав в Іспанію, тобто, ну, в принципі, класно було. Тобто мені подобалась Іспанія, я їздив і до Мадриду, в Мадриді я так само був. Тобто покатався, в Португалію не заїжджав, теж, в принципі, ну, не знаю, напевно, я думаю, що Португалія теж, напевно, прикольна була. Тому що я наших, з нашими українцями спілкувався на парковках, які мали там свої вже, якби, вид на, на життя в Іспанії. В Іспанії мали вид на життя, чи в Португалії мали вид на життя, тобто були, ну, там, скажімо, по-канадськи permit резиденти. І вони нормально так це все діло мені розказували, як їм там, як їм там живеться, що в них там до чого. В принципі, ну, так було цікаво послухати досить, знаєте, люди теж, ну, сказати, ну, я теж би, знаєте, я завжди так якби дивився, теж хотілося все-таки якось, не знаю, я, ну, я би не сказав, що я прям так хотів в Польщі лишитися, я щось мене завжди тягнуло кудись далі, я би, якщо в Європу <clears throat> вибирати, я все-таки хотів кудись далі в Європу поїхати, тобто, не знаю чому так. Ну, прям в Польщі не хотілося мені ніколи аж так прям лишатися, я вам, ну, це я вам точно говорю. Що з Європи я все-таки розглядав, що можливо десь може там десь далі зацепитися. Ну, якось так. Одним словом, на сьогодні я вже свій цей бла-бла-бла закінчую, тому що, я кажу, комусь скучно слухати мене довго, включаєте на ускорення і я! І зразу на кінці, і все нормально. Добренько, всім успіхів, всього найкращого. Буду я крутити свою бар'янку. Буду їхати далі. Ой, все, до нових зустрічей. Всього найкраще, бережіть себе.